Вітаю всіх! Уже осінь, жовтень місяць, а у нас на городі ще є от такі красиві осінні диньки, невеличкі, але я їх зараз поріжу, витягну серцевинку, каструльку і пересиплю сахарком, і буде таке варенячко. Диньку я почистила, ось тако поріжу щас такими красивими кусочками. Я вже її половину з'їла, бо вона така солодка, літом така не солодка, це зараз. І складаємо в каструлечку. Накидаємо каструльку. Засипаємо цукром. Я кидаю цукор на свій смак, тому що ми його будемо зразу їсти, це варенячко. Поставлю на вогник, буде воно варитися. Спочатку цукор сипемо, сочок пускає. От, ставимо і варимо. Динька порізана, готова. Засипаємо цукром. Отак засипали, перемішали гарненько, перемішали. Ще досипемо і дамо постояти годинки дві, щоб вона пустила сік. Буде така смакота і красота. Щось буде. Дівчатка, диня пустила сік. Я її проварила. Ось таке получилося варенячко. Дивіться, яке густеньке. От. Добавила ще цукру. Десь на 1,5 кілограма диньки получилось грам 800 цукру. Я разів 5 варила. Проварю 5 хвилиночок, отставлю. Проварю 5 хвилиночок, отставлю. От, і так дня 3 я це гралася. От. Зараз ще 3 рази проварю і буде таке варенячко добреньке споживати. Пахне хорошо, не воняє динею. Не думайте, таке, наче воно мені більш на абрикосове варенячко. От. А що, як фруктів немає, нічого немає, і це будемо споживати. Приходьте до нас, підписуйтеся, готуйте, як я, готуйте краще мене. Дякую, що подивилися, пишіть коментарі. Я вас чекатиму.